13 доль українців, які постраждали від схибленої свідомості російських правителів та їх підлеглих. На головній площі Хмельницького презентували виставку із назвою «Комунізм дорівнює рашизм». Головна її мета – донести людям, на якому ґрунті зростав устрій країни-агресорки.
Ця виставка – це виставка спроба достукатися до людей, спроба поставити перед людьми питання, або ті, хто вже знає це, що комунізм дорівнює рашизм, або принаймні хоча б вони задумалися. Тому що, на наше глибоке переконання, чому рашизм став можливий, чому рашизм набрав таких норм і чому світ проковтнув, це саме тому, що комунізм свого часу не був засуджений, на відміну від нацизму на Нюрнберзькому процесі. Тому очевидно, що потрібен трибунал і над нацизмом, і над рашизмом, і над комунізмом.
Архівісти кажуть, розуміння, як предки постраждали від комуністично-тоталітарного режиму, наразі є особливо актуальним під час війни Росії проти України.
Адже лише з архівних документів ми можемо побачити правдиву історію України. І саме ця виставка, в основі якої покладено 13 долей українців, які хотіли жити, розвиватися, працювати в Україні, які були репресовані майже всі абсолютно, фактично показані в даній виставці.
Власне, матеріали виставки почали формувати ще до 24 лютого, а після початку Великої війни експозицію переосмислили та переформатували. Вперше її презентували у столиці наприкінці весни, а згодом у різних містах України та навіть за кордоном.
Показати цю виставку усій Україні – це 100% і всім абсолютно міжнародним і партнерам, і Європі, і навіть Сполученим Штатам Америки. Я впевнена, що ця виставка об'їздить весь світ і покаже абсолютно звірства рашизму, комунізму над українцями.
Нещодавно, буквально тиждень тому, цю ж виставку, але вже перекладену на рідні мови, ми відкрили в трьох країнах Балтії – Литві, Латвії і в Естонії.
Ознайомитися з експозицією у Хмельницькому усі охочі можуть до 29 грудня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».